Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про труднощі, які виникають під час перекладу фразеологізмів. Друзі, стійкі сполуки слів не можна перекладати буквально. Ось кілька прикладів. Російською «долг платежом красен», борг розрахунком червоний. Ні, звичайно. Або «рубаха парень», сорочка хлопець. Ну або ще приклад. На ворі шапка горить, на злодієві капелюх палає. Ну, виходить якась нісенітниця. А які ж відповідники цих висловів в українській мові? Долг платежом красен, як не вертись, а взяв, то розплатись. Або хоч десь, хоч там перехвати, а борги заплати. Ідемо далі. Рубаха парень українською хлопець-друзяка або щира душа. І насамкінець про вислів на ворі шапка горить. Українською хто порося украв, у того і в вухах пищить. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.